Добрий день підписникам мого каналу Олександр Пошукайло. І кого дивує, радіє така атмосфера. От. Отак у нас в Україні лунають тривоги. Але що я тут роблю? Здогадайтесь. Все вірно. В дубах збираю білі грибочки. Шукаю, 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 шукаю. І потихенечку знаходжу. Рюкзачок тут з вудликом. А грибочок має бути тут. Отакий у мене наразі почин. Дуже фотогенічний білий грибочок. Отакий кайфок. Отак у мене починається сьогоднішня гриболовля, бо наразі у мене спінг по призначенню буде працювати не як паличка-ковирялочка, а як снасть, яка ловить судаків чи іншу рибу хижу. Ви подивіться, у прямому ефірі другий. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Здивував, здивував другий білий. Он один, а он другий. <laughs> Настрій вже піднімається. Чого і всім бажаю. Супер. Тож не перемикаймося, дивимося, що буде далі. Чергова знахідка. Ви подивіться, яка краса. Білий-білий. Отакий красунчик мій. Так, вже не виросте. Вже потрапить мені у ведерце. Сьомий на сьогодні біленький грибочок. Отак це виглядає. Чому я дуже радий.
Чергова місцинка приносить мені радість неймовірну. Це, друзі, краса. Це така краса. Це безподібний гриб на сьогодні. Подивіться на цю сироїжечку. Річ іде не про неї. А подивіться, який тут красунчик росте. Бордовенький. М-м-м. Філігранний білий гриб. Боровик сітчастий. Може, хтось поправить, але це форма дуба. Бачите оці дубові листочки? Якось так ростуть дорогенькі, красивенькі. Супер. Лайкос сто відсотків. Нарешті я вийшов на велетня сьогоднішнього збору. Подивіться, старий який. Старенький білий грибочок. Трухлявий майже. Отак це виглядає. Заберу. Сушити теж треба щось. Тож отак беру. Вчора на цій ділянці був, але повторно заходжу, бо, як правило, в сутінках не, не бачу всіх тих грибів, які ростуть. Отам десь назбирав вчора штучки три біленьких, молоденьких. Сьогодні два. Але щойно я побачив його. От е, скажете, там нічого нема. Я направив на нього об'єктив. Так, вчора я його не бачив, тому оминув. А сьогодні побачив. Давайте поглянемо, яка краса тут коїться. Отакий красунчик мій. Ой-ой-ой-ой. Уявляєте розмір гриба? Ростуть.
Але не завжди потрапляють в зону мого зору. Ростуть. Кайфок, беремо. Да і цього я оминув вчора. А він був, сто відсотків був. Дивіться. Не міг же він за десять-дванадцять годин вирости до такого розміру. Не міг. Був. Супер. Кайфок. Отак. А кошик наповняється. Неспішно. Супер. Отакий от поворот у мене біля річки виріс отакий двойничок гарнюня. Уявляєте розмір? Оце да. Такий гарненький. Трішки подуставший, але сто відсотків піде на це, на сушку. Тож беремо. Краса така. М-м-м. Кайфок. Ви пам'ятаєте передостаннє відео, де я розповідав, оце так поворот. Так, місце, де ростуть білі грибочки великі. Да, сьогодні я в шоці. Я потрапив на біг боса в цьому місці. Так. Вон, бачите, який у мене грибочок наразі потрапить. Це маленький. От давайте я його зірву спочатку. Ну ви уявляєте розмір цього гриба? От це супер. Але йдемо зі мною. Ну, хоч не хоч, а вам прийдеться піти зі мною. Такий, як кулак мій. А ви подивіться, який тут стоїть Big Boss. Тобто отак це виглядає. Оце справжній Big Boss сьогоднішньої грибалочки, гриболовлі. Да, такого я ще давно не зустрічав, давно. Жах який, краса яка.
<laughs> Супер. Кайфок. Ой-ой-ой. Отак, отак. Отакі гриби у нас ростуть. Причудові, суперові. Тож отак. Виїжджайте, збирайте, ростуть. Як там у нас в Україні кажуть, хто ходить навпростець, то дома не ночує. <laughs> Перефразуємо <laughs> цю фразу. Хто ходить навпростець, той білі гриби збирає. От уявіть, подивіться, найближчі дуби оцей маленький від цього грибочка. Отак, десь у полі виростають отакі красуни. Бі- біленькі. А от туди гляньте. <laughs> Це ж жах якийсь. Звідкіля воно береться? Отак от пішов по прямій. І хана. Що це коїться? Хай Бог милує. І мене береже. Ну от, мій сьогоднішній улов дуже чудовий. Поспішаю до брата на зустріч. Ведерце це одне. У кульочку, в рюкзаку десь приблизно ще кіла три білих грибів великі. Сюди вони не поміщалися. Тож якось так сьогодні релакс отримав, задоволення, супер, настрій. Чого і всім бажаю. Тож, до нових зустрічей. Брат сьогодні по судаку виступив. Я сьогодні рибу не ловив, не намагався. Кайфок. Чого і всім бажаю. Все.